Маленькому Марку ледве виповнився рік, і у свій перший день народження він отримав подарунок, який, без перебільшення, змінить усе його подальше життя.
Це подарунок такий, що за все життя, мабуть, такого подарунка не буде. Бог, мабуть, бачить звідти, <laughs> що от іменно дев'ятого лютого, коли йому день народження, от, і всі лікарі в одинадцять годин, коли він народився в нас, йому співали пісеньку з днем народження. <laughs> Це дуже було приємно, я ж кажу.
Люба – молода бабуся, Марко – її найменший внук. Коли хлопчику виповнився місяць, з'ясувалося, що малюк не чує. Люба говорить, у той момент стало дуже гірко, адже вона добре знає, як це ростити нечуючих дітей. Дві її доньки народилися практично глухими.
Коли родилася старша і коли родилася менша, це було так важко. Я чоловікові говорила: Господи, кому наші діти будуть надо, як повиростають? Да, вона каже: мама, а чому Бог такий несправедливий? Чому я не чую? І ми, ми не могли дати їй відповіді на це, чому вона не чує.
Всією родиною вони вчилися жити по-новому. Дівчата пішли в спеціалізовану школу, батьки вивчали мову жестів і поступово призвичаїлися. Але для Марка вона б хотіла іншого життя, не у тиші, а наповненого звуками.
До мене дзвонить наша участкова лікар Лор Валентина Петрівна і говорить: Люба, подзвоніть, будь ласка, на Кіровоград, там вам треба срочно передзвонити. Коли я подзвонила, мені сказали таку інформацію: ви їдьте на Київ, там акція, от вам там слухові апарати.
Тисяча дітей чує, тисяча дітей бачить. Так називається проект німецької благодійної організації «Круглий стіл». двадцять німецьких спеціалістів уже вдруге приїздять в Україну і безкоштовно забезпечують глухих дітей слуховими апаратами. Аби зібрати на це кошти, німці звернулися по допомогу до Володимира Кличка.
Он поддержал, он сделал с ними серию рекламных роликов и целую фотосессию, вот, где он как раз показывал эту эмблему о том, что помогите детям Украины хорошо видеть и хорошо слышать.
На заклик відомого боксера відгукнулися тисячі людей, і загальний бюджет проекту склав майже два мільйони євро. Організаційну роботу в Україні взяв на себе фонд братів Кличків. І вже майже тисяча українських дітей отримали можливість чути світ навколо себе. А серед них і маленький Марко.
Я, знаєте, дуже вдячна цій акції. Я дуже вдячна цим лікарям. Це лікаря від Бога. Вони роблять добру справу для таких дітей, які не чують, яка в них завжди тишина. Але тут, коли хлопчику нашому поставили слуховий апарат і до нього почали щолкати, він весь зжався Ми зрозуміли, що він почув звуки, що є звук у нього.
Що отримую особисто я?
Das ist unser Lohn.
Я бачу хлопчика, який чує.
Wir können Kindern helfen, ihre eigene Zukunft zu bestimmen.
Ми можемо допомогти дітям самим обирати і визначати своє майбутнє.
Wir können Kindern helfen, aus einer Behindertenschule, von der Gebärdensprache weg, in eine Regelschule zu gehen.
Ми можемо допомогти дітям зі спеціалізованих шкіл для інвалідів перейти у звичайні школи. А діти – це наше майбутнє, незалежно від того, де у світі вони живуть.
Und die Kinder sind unsere Zukunft, egal wo in der Welt.
Ми допомагаємо дітям і, можливо, серед цієї тисячі дітей є майбутній президент України.
Und wenn wir ein Stück dazu beitragen können, dass tausend Kinder besser hören und in eine Regelschule gehen können,
Бабуся Люба говорить, про майбутню професію малого Марка ще говорити зарано. Головне, щоб він міг жити звичайним життям і мав можливість вибирати.
Дуже б хотілося б, звісно. Ну нічого, ми надіємося, ми будемо надіятися, що буде все добре, що все буде хорошо, що він виросте, він научиться розмовляти, а особливо з цими слуховими апаратами.